Доброго ранку, мої любі малюки! А нагадайте, дітки, яка зараз пора року? Зима. Перший місяць зими – грудень. І от сьогодні, малята, ми продовжимо розмову про цю дивовижну пору року. З настанням зими на дворі стає значно холодніше, бо починаються морози. На початку зими небо часто закривають хмари, які приносять не тільки дощ, а й сніг. Сніг, падаючи додолу, поступово вкриває землю, гілки дерев, дахи будинків. Мороз сковує кригою поверхні водойм, озер, річок. Холодне повітря приносить хмари, в яких крапельки дощу від холоду перетворюються на сніжинки. У безвітряну погоду сніжинки падають на землю спокійно, але варто подути вітру, як підіймається сніжна заметіль, залишаючи після себе кучугури. Ось така вона дивовижна і чарівна зима. А зараз, малята, давайте пограємо в таку гру «За що діти люблять зиму?». Готові? Перше запитання. Яка погода взимку? Морозна, сніжна. Молодці. Слухаємо друге запитання. Які свята відбуваються взимку? Свято Миколая, Різдво, Новий рік. Дуже добре. Ну і ще одне. Які зимові розваги подобаються дітям? Ліпити сніговика, їздити на санчатах або на ковзанах. Молодці, малята! Дуже добре. А за що ви любите зиму? Обов'язково розкажіть мені, буду чекати. А зараз, малята, послухайте загадку. З неба падаю на хату, білий, білий і лопатий. Прилипаю вам до ніг, називаюсь просто сніг. Молодці. А скажіть, малята, сніг якого кольору? Білий. А який він на дотик? Теплий чи холодний? Холодний. А чому, малята, після снігу на долоньки залишається водичка? Тому що він мокрий. А сніг ліпиться? Що можна ліпити зі снігу? Сніжки, снігову бабу. Молодці! Сьогодні, малята, я пропоную вам сконструювати сніжинки. Маленькі, іскристі, немов зірочки. Але спочатку давайте їх ретельно роздивимось.
Ось така сніжиночка-пушиночка завітала до нас на гостини. Для конструювання першої сніжиночки нам знадобиться звичайний пластилін, ось такий колобочок і ложечки одноразові чайні. Беремо в колобочок із пластиліну і ось так вставляємо наші ложечки. Ось така красунечка у нас з вами вийшла. Бачите? Навіть даже можна її погратися. Дуже добре, молодці. Для конструювання слідучої сніжиночки нам знадобиться, знадобляться скріпочки, звичайні. Беремо одну і на неї вдягаємо ще п'ять. Давайте будемо рахувати. Дві, три, чотири, п'ять. А потім візьмемо і просто їх ось так розгортаємо. Ось така друга срібляста красуня у нас з вами вийшла. Для конструювання слідучої сніжиночки нам знадобляться ватяні диски. Один. Ось так ми розкриємо його з однієї і з другої сторони. І звичайні вушні палички. Нам знадобляться шість штук. Ми вставляємо з однієї сторони три і потім перегортаємо і з іншої сторони також три. Для того, щоб сніжиночка залишилась вам на згадку, ви можете приклеїти диск. І навіть цю сніжиночку можна розмалювати. Ось такі сніжиночки вийшли в мене. Гадаю, у вас все також вийде. Чекаю на ваше відео з нетерпінням. Бажаю вам творчого успіху. До побачення!